У нас є безліч людей, яких ми назвали фармгерої, тому що вони працювали під обстрілами, вони відкривали аптеки там, де взагалі, ну, рятуючи життя інших людей, та, коли це становило загрозу їхньому життю. Вони їхали працювати і відкривати аптеки там, де не було працівників, але де були люди, де були споживачі, яким потрібна була аптека. Звернулася до нас Національна агенція стратегічних комунікацій і фонд «Україна в вогні». На рішення, я не пам'ятаю, у нас пішло, напевно, що дні два, може три. Тобто воно відбулося, ну, просто практично миттєво. Якраз ті шпиталі були для Херсона. І одразу відгукнулися, сказали: та, звичайно, ми допоможемо. Добре, що є такий фонд і є така ініціатива, тому що, ну, самі би ми, напевно, що поки би знайшли, поки придумали, поки щось зробили, це би могло бути довго. А коли є люди, які знають чітко, що там потрібно, звичайно, що до них треба долучатися.
Військова частина А-7360 висловлює щиру подяку друзям з мережі аптек «Подорожник» за участь в комплектації військового шпиталю, який нам передали.
Зараз основний наш соціальний проект від початку повномасштабної війни – це є швидкі допомоги для ЗСУ. Ми вирішили сконцентруватися на евакуаційних автомобілях, щоб наших військових забирали з поля бою і довозили до місця, де їм нададуть якісну фахову допомогу. Вже ми передали на сьогоднішній день 53 машини для військових. Наші клієнти – це є більше 10 мільйонів українців по всій території нашої країни. Вони радо готові підтримувати все, що зв'язано з захистом, з допомогою, з відстоюванням нашої незалежності. І дуже значимо, коли ми кажемо: друзі, от з цих продуктів до торгової марки Baumfarm і торгової марки Simply Care 3 гривні відраховується на ці соціальні ініціативи. Це прозоро, це легко порахувати, і ми разом робимо цей вклад, цю допомогу, і я вірю, що цю перемогу. Ми постійно підтримуємо різноманітні соціальні проекти. Від початку АТО ми підтримуємо Віктора Легкодуха у його прагненні показати всьому світу, що людина є сильна духом і що при будь-яких труднощах можна здобути величезні спортивні результати. Після перемоги, звичайно, що будуть нові соціальні проекти. Ми мусимо, навіть це наш обов'язок, взяти активну участь в психологічній і соціальній адаптації наших військових, які повернуться з фронту. Тих людей, які реально відстояли нашу країну і які, ну, раз і назавжди покажуть всьому світу і агресору, що ми є, ми будемо і нас не зламати.